Дитячі голоси лунають у департаменті соціального захисту населення Хмельницької ОВА. Тут малеча складає конструктор, розмальовує та читає.
Будував машинку з Лего. Тут багато іграшок.
У мене сьогодні день народження. Мене вітали. Я тут і святкую.
Граюсь Лего. Складаю піраміду.
Цей дитячий куточок облаштували представниці громадської організації «Дівчата» у рамках ініціативи «Рівність. Лідерство. Майбутнє». Наповнили його іграшками, канцтоварами, меблями, засобами гігієни. Для комфорту малечі постелили килимок «Тепла підлога» і придбали книгу про талановитих підлітків, які надихають.
Усі іграшки, які є безпечні для дітей цього віку, тобто лего-дупло, це великі детальки, що дитина ніяк не може їх проковтнути чи нашкодити собі. У кожному куточку немає ні циркулів, ні ножиць чи клею, що є небезпечним.
Тож відтепер матусі, які приходитимуть до установи, матимуть змогу вирішувати власні справи, поки діти проводять дозвілля цікаво та з користю.
В цій будівлі, крім департаменту соціального захисту, ще 5 установ. Тому дуже багато фахівців в цій установі і дуже багато матерів з дітьми. І для поєднання професійних обов'язків і сімейних це дуже важливо.
Коли немає на кого залишити дитину і потрібно звернутися з якимось питанням в таку структуру, дуже зручно залишити дитину, де може вона спокійно гратися, а я займаюся своїми питаннями.
Подібні дитячі куточки облаштували і в Хмельницькому міському центрі соціальних служб та в обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. Його, за словами директорки книгозбірні, відвідують учні початкових класів та дошкільнята.
В цьому куточку є книги не тільки нашої бібліотеки, а книги, які подарували в рамках проекту, тому вони розглядають, знайомляться. Книги такого різного спрямування, і технічні, і розвивальні.
Ще один куточок незабаром запрацює у Центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя». Ініціативу «Рівність. Лідерство. Майбутнє» реалізовують у Хмельницькому протягом кількох місяців. Завдяки співпраці з обласним центром зайнятості допомагають жінкам із працевлаштуванням. Також організували у нашому місті ярмарок вакансій та заходи із психологічного розвантаження.
Ініціатива «Рівність лідерства майбутнє» реалізується громадською організацією «Дівчата» в рамках проєктів ООН «Жінки», посилення жіночого лідерства для стійких і мирних суспільств, що фінансується урядом Данії, та трансформаційні підходи для досягнення гендерної рівності в Україні, що фінансуються урядом Швеції та втілюються у співпраці з Офісом віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, а також у партнерстві з Міністерством соціальної політики України. Фінансову підтримку ініціативі також надає Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги ООН.
Загалом на реалізацію ініціативи спрямували 145 тисяч гривень. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.